Всіх вітаю на каналі Несе Галя Воду. В сьогоднішньому відео я поділюся з вами своєю продуктовою корзиною, цінами на овочі та фрукти, також покажу інші невеличкі покупочки. А ще я покажу, які придбала нові квіточки, і ми разом їх пересадимо. Тож бажаю всім приємного перегляду, дякую, що завітали на мій канал.
Вийшла з магазину Aldi, продуктовий. Сьогодні в більшості купувала фрукти, овочі. Покажу вам, що придбала. Так, ось такий мікс салатний. Зараз, поки буду розкладати, то заодно і показую. Цибуля, така летис, капуста на салат також. Яблука, цукіні, поки що своїх нема, шпинат, тому що також щавель ще мій щось не виріс, то дуже хочу борщик зелений, шпинат, лимонний сік і буде так, горошок такий зелений, ми його тушимо в рагу різному, брокколі, редиска і банани. Так, що тут ще з овочів? От перчик, міні-перець такий болгарський, ми дуже любимо. Так, такі тортілі. Можна тако робити буде. Дві упаковки бейгл з булочок таких. Дві упаковки American Cheese, американського сиру. Такого натертого моцарели сиру. І проволон такий на сендвічі діткам в школу. Так, Марчик попросив яблучний сік, то я йому такий вже упакований взяла. Виноград діткам вони люблять. Оцей червоний, він дуже солодкий. Так, я люблю заправку до салатів оцю з маком Poppy Seed. Вона моя улюблена.
Так, також для Марчика такі ковбаски на грилі різні. І булочки на хот... ну, для цих ковбасок, hot dog buns називаються. Е, такі пакети зіплок великі. Пергаментний папір, бо випікаю хліб постійно, підстелюю, вже закінчується. Полуниця. Будемо смузі робити. Так, в баночках набрала такі от помідорки в своєму соці. Також таке чилі я роблю американське блюдо. Потрібно. Дві банки згущенки. Дві банки горошку. Так, куди мені тут складати? Дві банки кукурудзки. І томатну па-, такий соус до борщику, паста, соус. Такі от перекуси в школу. Там крекерні палички, сирна така е, помадка дітям. І ще такі, якраз після Пасхи на знижках, велика така упаковка желейних цукерок. То за це все сьогодні я заплатила вісімдесят доларів.
Сьогодні в кілька магазинів забігала. Покажу, що купила в магазині ті джей Maxx. Найбільше <laughs> тішуся шкарпетками. Ціла упаковка біленьких та чорних. А чому тішуся? Тому що ще, крім того, що знайшла, які мені потрібні, то ще й сімдесят вісім відсотків бавовна. Тут знайти котонові шкарпетки, то я не знаю. Навіть всі фірмові Nike, Adidas, Reebok, Puma, Fila, вони всі поліестер. сім доларів за... Були в магазині, бачите, тридцять вісім, в ті джей Maxx сім. Так, скільки тут пише? десять пар. десять пар біленьких, десять пар чорних, чотирнадцять доларів. Поділюся з донечкою, нам вже одинакові підходять. І для неї там взяла велику банку шампуню. Coconut Oil з кокосовою олією. Коштував дев'ять доларів. За п'ять п'ятдесят взяла, там майже літра, дев'ятсот сорок шість міліграм. Собі взяла м, корейський клинзер, пінку для вмивання від макіяжу з вітаміном С, якраз і відбілююча, за чотири долари.
І також взяла з вітаміном С і гіалуроніковою кислотою відбілюючий серам для обличчя, тому що вже сонечко, і я вся у веснянках, вічно з ними борюся. Упаковка кави, гавайський бленд Hawaiian Arabica за чотири п'ятдесят. І ще собі придбала на теплу пору такі штани ляні на резинці зверху з такими шнурочками. Вони тут отак підкочені. Ззаді мають дві кишені. Я люблю такий колір нейтральний за сімнадцять доларів. До всього підуть. От так вони як на моделі виглядають. Ну, звичайно, до таких підборів я не ношу, ношу з кедами, з сланцями. Головне, що ляні, легенькі. І ще забігала у Walmart, тільки у центр, де квіти, бо побачила, що є герань, я її дуже-дуже люблю. Були різні кольори, тільки я поки що тільки дві собі вибрала. Ось таку ярку червону. Я дуже-дуже люблю герань. І біленьку. Люблю біленькі квіточки. Так, ще взяла там. А, вони по кожна по долар дев'яносто сім. І тут, бачите, вон є по два відростки, можна розсаджувати. Взяла невеличкий такий кущик петрушки. Здається, два з чимось коштував, бо не бачу ціни. Я не люблю петрушку як зелень, я краще кінзу з'їм. Дуже люблю кріп, зелену цибулю. Але петрушка часом для прикраси, якихось бутербродів, чи та й в суп кину, якщо вже варена, то нормально. Просто таку свіжу не люблю. Ніколи не любила з дитинства. Але посаджу, хай буде. І трояндочку міні взяла. Вже так повелося, що я з подружками їду на зустріч і одній купила міні-трояндочку, а тепер маю іншу зустріч, думаю, то краще, ніж якісь солодощі, тому що всі тепер за фігурою слідкують. п'ять доларів така коштувала у Walmart, а на фермі, тоді як я брала, показувала вам в інших відео, то там по десять вони.
Отож, зараз переодягаюся, бо дуже знову тепла погода. У нас то плюс вісім, то плюс двадцять вісім. І шукаю, іду в підвалі якісь горшки для квітів і будемо разом пересаджувати квіточки герань і петрушку. Так, знайшла я ось таку ракушку, мушлю, і в ню я досаджу ще герань. Там були такі щепки, а як вже білого горшка більше знайти не можу, то поки що так. Отак вийшло. От така в мене тут поличка є для вазонків металева. Поки що тут. Можливо, як вони почнуть рости вище, я їх змушена буду забрати з поличок, але і петрушка. Зараз я їх підлию спеціальним удобрюванням. Ось у мене є такий суперблум. По інструкції потрібно розвести з водою і поливати квіти для доброго цвітіння. От поки набираю воду у поливалки. Ще хотіла сказати, я завжди кидаю шкірку з банана туди всерединку і кілька яєчних шкарлупок. Це також дуже добре підживлення для будь-яких рослинок. Ще от гляньте, я вам у одному з минулих відео показувала, що у нас на ділянці росте ось таке дерево. Цвіте воно дуже красивими квіточками. Тоді я назву ще не знала. А це кизил. Кизил просто який цвіте. Ягід не дає це дерево. Декоративний кизил. Краса. І от покажу вам, як петунію посадила в такий підвісний невеличкий горшочок.
От мальви які, трояндочка пробудилась. Це гортензія. І от вже на колесі який кліматус. Високий виріс. Кілька днів тепла і все ожило і росте. Тим часом в мене вже у мультиварці приготувався зелений борщик. Зараз ми будемо обідати зі свіжоспеченим хлібом домашнім. Тож всім, хто зараз їсть, також смачного.
Друзі, я всіх ще раз вітаю. Нещодавно YouTube виповнилось вісімнадцять років. Це я взнала від своєї подруги по YouTube Іванки Вишиванки, яка на своїй сторінці запропонувала провести такий флешмоб, щоб ми підтримували наших україномовних блогерів. І в кожному відео давайте будемо розповідати про п'ять своїх улюблених. Отож, я сьогодні розпочну зі своєї п'ятірки. Ну і, звісно, найперше я вам рекомендую Іванку Вишиванку, яка з сім'єю проживає у штаті Іллінойс у передмісті Чикаго. На своєму каналі Іванка ділиться з вами корисними порадами, смачними рецептами, показує, як вона декорує будинок, покупки навколо будинку. Також вона є прекрасним мотиватором, гарною дружиною, мамою. Тож щиро вам рекомендую її канал і, будь ласка, підписуйтеся та підтримуйте наших українок за кордоном. Ще хочу вас познайомити з Катєю, мамою чотирьох діток. Для мене це просто надзвичайна супермама, бджілка-трудівниця, в якої, мені здається, ніколи не розряджаються батарейки, хоча вона завжди заперечує. Але на її каналі є мотивація, є як зробити заготовки вперед і не думати, що приготувати кожного дня. Вона, крім того, що мама чотирьох діток, то ще і навчається, а також працює. А ще веде другий канал, кулінарний, де викладає суто рецепти. Це дуже зручно, тож заходьте на обидва канали і підтримуйте Катю. А це Віта, Вітуля Life Vlog, мотивація, організація, цікаві відео. Віта проживає з чоловіком та сином у Польщі, ділиться дуже цікавим контентом. Переглядаю з задоволенням кожне її відео, з нетерпінням вже чекаю. Тож і вас запрошую підписатися.
А це Karpattka, канал Наталі із Закарпаття, яка із сім'єю проживають у Канаді в місті Торонто та проходять зараз шлях адаптації, розповідають життя з нуля у Канаді. Також у неї на каналі багато мотиваційних відео, декорування, смачні рецепти, і відповідає вона чесно на запитання про плюси і мінуси проживання у іншій країні. Так що підтримайте Наталю і вподобайте її канал. Сьогоднішню п'ятірку я завершу з каналом Жити життя. Це Надія, яка з сім'єю переїхали із Бородянки проживати у Швейцарію. Дуже цікавий канал. Будь ласка, підтримайте Надю, її сім'ю, трьох діток. Наступного разу я вам розкажу про наступних своїх п'ять улюблених блогерів. А на сьогодні це все. Сьогодні завершую вже своє відео. Всім щиро вдячна за перегляд і бажаю вам мирного неба та спокою в душі.